Місто Кривий Ріг на сьогодні має статус міста, де грошова оцінка земель не визначена. Тобто з першого січня поточного року в дію вступила стаття двісті сімдесят п'ять Податкового кодексу України, згідно з якою ставка земельного податку визначається в залежності від чисельності населення міста і в залежності від його статусу. Тому в дві тисячі тринадцятому році, відповідно до вимог чинного законодавства, міська рада, міській раді необхідно було затвердити ці ставки земельного податку і прийняти відповідне рішення. Проект рішення е, пройшов в повному обсязі регуляторну процедуру, як це вимагає законодавство. Обговорення цього проекту рішення триває до восьмого, опять згідно таки законодавству, до восьмого травня. Але е, ми, розуміючи і болючість цього питання, розуміючи його важливість для широких, широких верств населення міста Кривого Рогу, вирішили цю процедуру провести у два етапи, щоб надати можливість висловити з цього питання як можна, можна більшому колу як підприємців, так і громадян нашого міста. Процес цей іде, я не можу сказати, що він не йде. Він іде, цей процес. І одним з етапів це громадське обговорення, яке відбулося вчора в міськвиконкомі. Мало на меті вислухати зауваження, пропозиції. Є певні непорозуміння в цьому питанні. Непорозуміння пов'язані в першу чергу з визначенням термінів. Підпорядкування, значення, обласний центр. Але е, на сьогодні, як ми бачимо це питання, є офіційне видання Верховної Ради, в якому чітко визначено, що місто Кривий Ріг одне з тринадцяти міст Дніпропетровської області, яке є містом обласного значення. Хочу відзначити, що всі дії, які проведені у цьому напрямку, да, я розумію, що вони, вони болючі, що вони не дуже приємні, але вони проведені в рамках чинного законодавства.